Досвід, звичайно, автоматично перекладаєш на українську ситуацію і все рівно згадуєш про те, що нам своє робити, тому що, зрозуміло, Україна вимушена буде і буде йти власним шляхом. Ми маємо використовувати цей досвід, але таких умов, таких бюджетів, такої стимуляції у нас не буде, це цілком зрозуміло. Справедливості ради хотів би почати з того, як, власне, політика добросусідства на початку 2004 році придумана, як вона, які стосунки були в неї з громадським сектором. І треба сказати, що насправді громадянське суспільство у політиці добросусідства зразка 2004 року, власне, не розглядалося як стратегічний партнер. І лише в 2006 році під час перегляду цієї політики вже був прийнятий документ, де громадянському суспільству було приділено значно більшу увагу. А моя така остання інформація говорить про те, що влітку цього року, дасть Бог, Європейський Союз розгляне вперше нову програму для України, яка називається Non-State Actors and Local Authorities. Це програма, яка націлена на підтримку приблизно, я не знаю, чи я точно термінологічно перекладаю, але неурядових діячів, неурядових чинників і місцевої влади. І в першу чергу ця програма буде, в чому буде і новизна для України, що вона ставить за мету саме підтримати інституційну спроможність неурядових діячів у стосунках з владою. Тому побажаємо собі і Європейському Союзу успіху. А зараз, повертаючись до нашої теми і пам'ятаючи, що потрібно говорити коротко, хочу сказати, що якщо говорити одним реченням, то сьогодні українська влада і українське громадянське суспільство не є учасниками системного діалогу. Про це говорить багато речей. Мені було цікаво перед тим, як я зайняв місце тут за столом, прочитати електронний лист від одного із активних учасників громадської кампанії «Новий громадянин», який інформував про те, що прямо в ці хвилини у Міністерстві фінансів мало бути чи проходить перше зібрання громадської експертної ради. Але за ініціативою, як пише цей учасник наш відомого громадського діяча Віктора Лисицького, було прийнято рішення про те, що це засідання буде закритим, журналісти туди не допущені, і багато із громадських організацій, які розраховували на конструктивний підхід, залишились за зачиненими дверима. Я не думаю, що це є сенсаційною новиною, але це характеризує знову тенденцію в українських реаліях, коли беруться гарні речі, І професійно споплюжуються. Чи ми говоримо про суспільне мовлення, чи ми говоримо про європейську інтеграцію як стратегію, чи ми говоримо про різні форми співпраці спільнота, громадські експерти чи влада. В мене є позитивний досвід з позитивної конструктивної співпраці як голови громадської експертної ради при українській частині комітету Україна-Європейський Союз. Чим це цікава конструкція, що 32 організації, 32 експерти, які представляють різні аналітичні центри, що працюють по сфері європейської інтеграції, сформували цю громадську експертну раду. Вони обирають голову, а голова призначається рішенням уряду. І ось я був обраний менше трошки 2 років тому, був призначений ще попереднім урядом, і що для мене було дивовижно і приємно, ми пропрацювали і при зміні влади. Ми провели одне засідання, коли нашим куратором чи візаві був віце-прем'єр з питань економічних реформ чи економічної політики Сергій Тігіпко, але в результаті оптимізації, важко назвати те, що відбувається зараз адміністративною реформою, зник наш партнер у невідомому напрямку. Ми зустрічалися останній раз посеред літа, влітку, і досі ми не знаємо, хто, власне, буде партнером такої структури. Я вітаю, звичайно, те, що в Україні з'явилася ще одна структура, Європейський конвент, але те, що було показово, що жодна людина, навіть з адміністрації президента, яка опікується стратегічно європейською тематикою, не була присутня навіть при публічній презентації перед дипломатичною спільнотою і експертною цього проекту, тому в мене виникають певні сумніви щодо ефективності такого інструменту. Одним словом, я прийшов до висновку, що знову нічого нового в цьому світі важко придумати. Та політика, яку можна було б назвати українськими словами політика батога і пирога, вона може бути єдино ефективною в українських реаліях. От наш досвід реакції громадянського суспільства на певні ініціативи влади, які протирічили або ж задівали життєві інтереси, показує, що коли, скажімо, спроби прийняти закон і обмежити діяльність громадських організацій, давши їм місце, як сказав один із міністрів десь там на стадіоні «Чайка», коли пішли масові протести і масова реакція громадськості спільно з реакцією європейських структур, то влада це питання перенесла. У нас є декілька досвід з мовами. Давайте згадаємо спроба знову зробити в Україні мову українську мовою європейської меншини. І приємно, що Європейський Союз в цьому досить розібрався і українська влада отримала таку експертизу. Але знову активна позиція громадськості привела до того, що це відклалося у шухляду. І до прийняття закону про доступ до інформації в нас не було досвіду взагалі-то успішного вирішення якогось, ну, я б сказав, конфлікту, а дискусії з владою. Тому що нам вдавалося якось стримувати негативні процеси, але можна сказати, що прийняття цього багатостраждального закону це було результатом майже річної дуже активної роботи дуже багатьох громадських організацій, європейських інституцій і журналістів. І тому я знову повертаюся до того, що політика батога і пирога ефективна, тобто якась частина суспільства має з вилами стояти біля влади, а інші мають пропонувати конструктивний діалог. І у поєднанні цих двох факторів ми будемо мати результати. Дякую.
Дуже дякую, Олегу.